Понад 100 медалей різного гатунку на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Спортивний рік для Івано-Франківська виявився відносно стабільним. Щоправда, цього вже замало, каже начальник спорткомітету. Зараз гостро постало питання будівництва сучасних спортивних споруд.
Наголошую, сучасних спортивних споруд. Якщо це не буде відбуватись, то нашим провідним спортсменам буде дуже важко конкурувати на світовій арені, тому що модернізація галузі спорту йде шаленими темпами вперед, і без цього дуже важко буде здобувати медалі.
З нагоди Дня спорту для всіх охочих провели фітнес-марафон. Усе почалося з зарядки.
Ви молодці, руки вперед в сторону, по черзі.
А потім кращі інструктори продемонстрували найпопулярніші групові програми «Зумба-фітнес», тайбо, функціональний тренінг та стретчинг. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.